Так, друзі, доброго дня. Зустрічайте, будь ласка, всіми улюблений сегмент автомобіля, марка автомобіля. Всі їх так дуже полюбляють, всі їх купують, хочуть, продають. Тому прошу, Ford Fusion, плагін гібрид. Це у нас двохлітровий автомобіль, пригнаний з Америки, з мінімальними пошкодженнями в передній частині, котрі були виправлені дуже класно, дуже файно. На даний момент часу автомобіль має пробіг 187 тисяч. По візуалу та технічній частині автомобіль не має зовсім ніяких нарікань. Що ми маємо в комплектації? Передній парктронік, задній парктронік, камера задня. Також по салончику у нас ось такий бежевий класний колір, дерев'яні вставочки на дверних картах. Все виглядає дуже класно, дуже супер, немає взагалі ніяких нарікань. По задній частині у нас також є обдуви пасажирів. Маємо пароль, прошу. Далі, що у нас по передній частині також дверна карта в ідеальному стані, склопідіймачі, пам'ять сидінь водія, також вставочка з дерева, електрорегулювання сидіння, мультикермо, підігрів керма також у нас є, автосвітло, круїз-контроль. Ось така у нас панель, котра вже була перевстановлена на європейську в кілометрах, як то кажуть. Коробка передач. Також у нас вже перевстановлена, як то кажуть, магнітола на третє покоління. Тому в даний момент часу ми маємо, як то кажуть, CarPlay безпроводний, Android Auto також безпроводне. Автомобіль в ідеальному стані. Приїхали, потестили, забрали. Ще й люк на літо отримуєте. Класний колір, класний автомобіль. Приїхали, я ж кажу ще раз, потестили, забрали цю кралю. Даже не дуже дорого. Чекаємо.